Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна. Сьогодні знову готую налиснички. Смачненькі, ситі. Тут у мене вже молоко, яйця. Зараз просіваю борошно у миску. Додаю сюди сіль і сушений часник. І збиваю тісто. Тісто готове. Поставила пательню на плиту, щоб просмажити перший пробний млинець. Так, і тепер натираю картоплю. До тіста я додаватиму натерту барабольку. Так, тут все добре. Все гарно смажиться, нічого не прилипає. Все. Тепер барабольку перекладаю у миску до тіста. І зелений кріп. Добре, якщо є свіжий. У мене заморожений. Пательню змащую. Пательня добре розігріта. І тепер наливаю сюди тісто. Навіть, можна сказати, накладаю, бачите, тому що тут картопля ще є. Ось. Як бачите, барабольку я потерла на грубу тертку. Можна і на дрібненьку, на ту, що ми моркву натираємо. Я потерла на грубшу. Мені так більше подобається, нам так більше смакує. І тут важливий момент. Треба, щоб вогонь не був дуже сильний. Подивіться, бачите? Повільно схоплюється тісто. І за цей час бараболька встигає добре просмажитися. Якщо ми будемо тримати пательню на дуже сильному вогні, тісто швидко схопиться, приготується, а бараболька може залишитися сирою. От, бачите, млинець гарно підрум'янився, помірний вогонь, і тепер буде гарно пропікатися бараболька.
Як бачите, ці млинці будуть товстенькі. Але коли ми перевертаємо млинець на другу сторону, і оці стружки картопляні підрумянюються, млинець стає набагато смачніший. Ось я якраз перекинула млинець, бачите, подивіться, який він. Ось такими смужками виходить. От. А ще вони лежать один на одному, гарячі, добре пропарюються. Як тут зараз все файно пахне. Чесничок, дуже гарно відчувається аромат чесничка, кропу. Так, такі налиснички дуже добре смакують зі сметанкою. І ще я сюди додаю зелену цибульку.
У нас сьогодні день налисників. Ось тут смачнющі налисники з бараболькою. Дуже гарно пахнуть чесничком, кропом. А ще я сьогодні готувала млинці з ковбасою і сиром, які за смаком нагадують піцу. Вони також дуже смачні. Смачні, ніжні і ситі. Так, трішки солі сюди. Складаємо млинець вдвоє, зверху ложку сметанки з цибулькою і смакуємо. І це таки смачно. А ще такі налиснички можна готувати з начинкою. Але тоді ми барабольку тремо на дрібнішу терточку, отаку як моркву. Млинці будуть тонші і їх можна буде легше скрутити. А начиночки робимо за своїм смаком. Можна відварене перемелене м'ясо, можна тушковані грибочки, або просто відварити яйця, зелену цибульку, сметану, загорнути всередину, і такі налиснички також будуть дуже-дуже смачні.